Є знижки на Фарисіл 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Скандали з ТЦК не припиняються. Мережу сколихнула заява доньки та дружини побитого чоловіка. Жінки стверджують, що його силоміць хотіли мобілізувати. Що кажуть на це в ТЦК? Усі подробиці скандалу розповім за мить. З вами новини TSN.ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Новий скандал з ТЦК тепер прогримів у Київській області. Під Броварами представники терцентру зупинили водія далекобійника, змусили його вийти з авто та побили. Принаймні, саме так стверджують дружина та донька чоловіка. Свою історію вони оприлюднили у соцмережах.
Моя мама не може зняти одне відео на годину, так як думали, що все обійдеться спокійно, так як мій батько ставився до ТЦК доволі спокійно, без качання своїх прав та без образ даних осіб. Але в момент, коли приїхали дві машини, які викликали ТЦК, моя мама почала знімати відео, тому що зрозуміла, що зброя не просто так знімається з запобіжника, та не просто так патронник заправляється патронами. В цей момент мого тата витягнули з машини, та він впав на спину. І в цей же час дві особи постукали в пасажирські двері, де сиділа мама. Вона відкрила двері, та перед нею стояли дві людини з направленою зброєю на неї та сказали виходити з машини.
Донька постраждалого повідомила, що інцидент стався 30 січня близько 12:30 в селі Рудницьке Броварського району. За словами Вероніки, поки її батька били, поруч стояв і поліцейський, втім, нічого не зробив.
Поки мого тата били, поки в мами забрали телефон та видаляли все, що можливо тільки, працівник поліції, який приїхав до цього, стояв в стороні. Руки в карманах, та він дивився на всю цю ситуацію та ніяк не реагував. Так само, як ТЦК, стояли та просто дивились, як на їхніх очах ледве не вбивають людей. Я знаю, що в мою адресу буде багато дурних коментарів по типу таких ухилянтів, це провокація Збройних сил України, не треба було лякати і тому подібного. То скажу вам так, мій тато повістку взяв і добровільно розписався в ній. Мій тато підтримує Збройні Сили України, так як і моя сім'я. Ми розуміємо, що таке втрати на війні. Ми розуміємо, що таке, коли близькі нам люди на нулі. Але давайте думати адекватно. Якщо всі чоловіки підуть на війну, хто буде допомагати тим, хто потребує допомоги? Не кожна жінка вміє їздити на фурі, не кожна жінка має змогу працювати та заробляти кошти. Не кожна жінка може йти на тяжкі праці. Я чудово розумію, що хлопців треба змінювати, але ж не таким чином. Я не кажу, що всі, хто стоїть на постах та дають повістки, погані. Ні, я кажу про даних осіб, які займалися цим злочином, та про тих осіб, які стояли в стороні та ніяк не діяли.
Матір, каже дівчина, примусили видалити всі відзняті відео, але дещо збереглося. Самого моменту побиття не видно, однак чути лайку.
Одіться можна?
Родина вже звернулася до лікарів. У медичному висновку вказано багатоуламковий перелом очниці, перелом кісток носа та гематоми. Дівчина оприлюднила і фото побитого 55-річного тата. Нині він зі струсом мозку у лікарні. Допис вже зібрав кілька сотень репостів і коментарів. Люди обурені, кажуть, саме такі випадки деморалізують інших.
Розбійники у формі тільки дискредитують ЗСУ. Тримайтеся та борітеся.
Побачила цю новину в телеграм-каналі. За прізвищем знайшла вас. Це жахлива і недопустима ситуація. Зверху з ОП постійно каже, що це протизаконно, що такого не має бути і винні у цих дикунських діях будуть покарані. Одні обіцянки-цяцянки, як завжди, щоб людям очі замилити. Нічого не змінюється. Представники ТЦК дозволяють собі все, чого забажають. Чим вони в даному випадку відрізняються від рашистів? Та то ж чужі, з ворожої сторони, їм наші закони не писані. А це, здавалося б, свої, свої, своїх. Їхні дії суперечать всім визначенням прав людини на особисту недоторканність. За це потрібно вже не саджати. Ніхто їх не посадить, на жаль, а радикальніші дії приймати. Є й ті, хто стають на захист ТЦК, аргументуючи, що просто так зброю ніхто б не дістав.
Поясніть, бо не зрозуміло, чому збиралися стріляти і знімали зброю з запобіжника, як то вказано. Можливо, були якісь провокації з вашої сторони. От не вірю я вам, скоріше за все замовчуєте. Там люди теж не святі, але зброєю просто так не погрожують, нікого серед білого дня не стріляють.
Броварський ТЦК на інцидент досі ніяк не відреагував. Натомість заяву зробили у поліції. Там зазначили, що розпочали розслідування.
Шановні громадяни, повідомляємо, що слідчі за процесуальним керівництвом Броварської окружної прокуратури розпочали досудове розслідування за фактом нанесення тілесних ушкоджень, частина 1 статті 125 ККУ. Наразі правоохоронці встановлюють всі обставини інциденту та проводять слідчі дії. Також повідомляємо, що відносно працівника поліції буде призначене службове розслідування та буде проведена повна перевірка щодо правомірності його дій.
І таких випадків багато. Нікуди не дівається брак кадрів на фронті, а тим, хто майже 2 роки воює, час відпочивати. Втім, у такий спосіб у ТЦК навряд вийде набрати людей в армію. Подібні дії лише дискредитують порядних колег і демотивують населення. Тим часом до Верховної Ради внесли два нових законопроєкти. Президент пропонує ще на 90 днів, тобто до 14 травня, продовжити мобілізацію та воєнний стан в Україні. А що ви думаєте про цей випадок та як має відбуватися мобілізація без скандалів? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.